Усім привіт! Я вас радий вітати на своєму офіційному телеканалі в YouTube. І сьогодні ми поговоримо про відставку Уляни Супрун. Точніше, це була не відставка, а рішення окружного адміністративного суду міста Києва про заборону їй виконувати, виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Ну, врешті-решт, дійсно звучить трошки банально, коли два з половиною роки виконуючий обов'язки міністра відсторонений від виконання обов'язків виконуючого обов'язки. Ну, трохи забагато тавтології, але менш з тим. Буквально днями ця подія відбулася, і дуже багато поважних високопосадовців, таких як президент України Петро Порошенко, голова Верховної Ради Андрій Парубій, очільник Міністерства закордонних справ пан Клімкін, очільник Міністерства внутрішніх справ Аваков, Міністерство юстиції виказали підтримку Уляні Супрун і вважають це рішення незаконним. Ну і, звичайно, Міністерство юстиції швиденько по гарячих слідах подало відповідний позов і вже, ймовірно, одинадцятого лютого в окружному апеляційному, перепрошую, адміністративному суді міста Києва відбудеться слухання про незадоволення позову щодо відсторонення Уляни Супрун. Чому така реакція саме на неї? І чи можна пов'язувати взагалі між собою відсторонення самої Супрун і медичної реформи, яку вона взагалі-то і втілює в Україні, і про яку дуже неоднозначно відгукуються українці? Сьогодні вночі з'явилася чергова заява на підтримку Уляни Супрун від Світового конгресу українців, які вважають, що її відсторонили неправильно, невірно і цього не потрібно було робити. Вони заявляють підтримку не лише її, а її реформам, які вона уособлює в собі. Також на підтримку її виказалися і посли Великобританії, посли Канади, і також стурбована відставкою Уляни Супрун і посольство Сполучених Штатів в Україні. Ну, взагалі реакція без перебільшення дуже і дуже суттєва. Але я хотів би зважити на те, що в цій ситуації не варто об'єднувати в одне ціле те, що відбувається саме з посадою Уляни Супрун та з медичною реформою, про яку так голосно говорять нам чиновники, про успіхи якої ми всі, мабуть, бачимо, можливо, не бачимо. Ну, тут кожен оцінює для себе. Я хотів би, ви в коментарях детально розповідали, можливо, не детально, але принаймні відгукувалися про те, чи ви самі на собі відчуваєте наслідки медичної реформи, яка вже ось два з половиною роки як діє в Україні. Ну, принаймні так ми асоціюємо її з тим моментом, коли, власне, почала працювати на посаді міністра Уляна Супрун.
Супрун побороти фармакологічну мафію.
Угу.
Ну, мені видається, що трошки пані Супрун, мабуть, не бореться з цією мафією, тому що якщо зайти, наприклад, в наші аптеки, я перепрошую за банальність цього, але ціни, які там є, вони просто вражаючі.
Я перепрошую за експресію. Угу. Ну, це правда.
Навіть порівнювати із тами, з тими самими цінами на медичні препарати в тій же самій Турції, вони в рази вищі, ніж там.
Так. Звісно.
Тому питання боротьби з мафією за два з половиною роки досить риторичне, тому що часу більш ніж достатньо. І кивати там на когось, що мені щось вдалося або щось не вдалося, то в цій частині я пана Сергія абсолютно підтримую, тому що менеджерські здібності мають бути такими, аби виконувати заявлені реформи.
Угу, угу.
І дійсно, вражаючі цифри про те, що не використовуються державні кошти, які передбачені саме на реформування медичної галузі.
Так.
Але я вам більше хочу сказати на рахунок задоволеності або незадоволеності медичною реформою.
Будь ласка.
Сьогодні лунають різні думки. Якщо ви, наприклад, хочете прийти у лікарню, поліклініку, взяти довідку і попасти на запланований огляд до лікаря, це зробити справді дуже легко.
Угу.
Але не дай Боже захворіти комусь не лише в цій студії, а всій Україні і почати системне лікування.
Угу.
Ви зіткнетеся з такою ситуацією, що навіть не уявляєте собі на секундочку. Особливо це характерно для первинної і вторинної ланки, бо там і кіт не валявся.
Угу.
Чому така історія? У нас же відбулася децентралізація. Якщо заробітну плату виплачують з ен ес ес у, спілки здоров'я України, то, вибачте, утримання будівель перекладено на плечі місцевих бюджетів.
Угу.
І уявіть собі, в ситуації, коли ми говоримо, що в нас купа грошей на місцях, розподіл бюджету не дасть мені збрехати народний депутат, що розподіл бюджетних коштів так і залишився, як і був раніше, приблизно двадцять на вісімдесят. У місцевих бюджетів немає достатнього фінансування на утримання закладів освіти і охорони здоров'я. Немає. І вони не можуть їх утримувати в належній мірі. І те, що там немає медикаментів, немає е, нормального ремонту в тому самому приміщенні. Вибачте, але дуже часто і густо, коли, коли пацієнт потрапляє до лікарні, він привозить з собою навіть і постіль. Я вам це говорю не, не з пустого, не придуманого.
Ну, звичайно, ну а як?
І коли сьогодні ви потрапляєте до лікарні, не дай Боже знову, то ви навіть купуєте медикаменти за власний рахунок.
Я це знаю.
То це теж правда.
Ну, ви так говорите, що це сенсація.
А я просто говорю, це не да, да, то я ж говорю про ефективність медичної реформи.
Це всі знають, ідеш в лікарню, неси торбу за собою ліків. Ну, це...
І буквально перед включенням,
Народжувати йдеш, іди неси з собою торбу там всього.
під час е, дороги до вас на ефір я вчув включення одного з із радіоефірів.
Ну,
І там лікар, яка терапевт, дільничий в Києві, має півтори тисячі пацієнтів, вона говорить наступні речі, що я за минулий місяць отримала зарплатні, знаєте скільки?
контрактів, так? Три тисячі.
П'ять тисяч гривень.
П'ять. П'ять тисяч.
А всі розходники, як вона говорить, я куплю за власний рахунок. От вам і медична реформа. Тому саме головне, це саме головне піднімати сьогодні питання про механізми реалізації цієї медичної реформи.
Ну, значить, треба звернутися їй до облздрава чи в прокуратуру. Як? Ну, а що, ну, про що ми говоримо?
Мене дивують заяви високопосадовців, коли вони говорять про незаконність рішення окружного адміністративного суду про відсторонення Супрун, мовляв, суд не має повноважень на це. Без заперечення, вони праві в цій частині. Але в мене разом з тим є запитання до самого Кабінету міністрів і далі до Верховної Ради України, чому до цього часу Ось уже два з половиною роки поспіль не ухвалення рішення про призначення пані Супрун не виконуючим, а дійсно міністром охорони здоров'я. Тому що згідно чинного законодавства, якщо протягом чотирьох місяців виконуючий обов'язки не був призначений на постійній основі, він апріорі не може виконувати свої повноваження. Тому що навіть з огляду на це можна ставити під сумнів усі рішення, які ухвалювала, чи документи, які підписувала пані Супрун.
Ставка Супрун вигідна сьогодні як її прихильникам, так і опонентам. І тому я абсолютно не бачу перспективи того, що вона залишиться на своїй посаді, тим паче напередодні тридцять перших виборів тридцять першого березня. Це абсолютно закономірний процес, і сьогодні, навіть якщо нема конспірологічних домовленостей, то інтереси в цій частині збігаються.
Так, Але
Але саме коли говорити про медичну реформу в окремій її частині, то наслідки, звичайно, дуже багатьох не задовольняють, суспільство фактично розділилося, і для того, аби зняти цю, цю токсичну тему і реально, перепрошую, але спустити в унітаз весь негатив разом із Супрун, таке рішення і ухвалено на даному етапі. п'ятнадцятого лютого відбудеться апеляція, там заявили, що і Омелян буде, і інші представники уряду будуть її підтримувати.
Клімкін, Порошенко.
Звичайно, це буде масове явище, де будуть відстоювати в законний спосіб можливість працювати і далі, але закінчиться все банально. Вона просто не буде і далі виконувати свої обов'язки. А медична реформа і далі буде реалізовуватися.
Вчора в ефірі одного з телеканалів я мав нагоду бути разом із народним депутатом Сергієм Мельничуком, який очолює відповідний комітет, перепрошую, є членом відповідного комітету, який опікується питаннями охорони здоров'я у парламенті. І, власне, він там представляв звіт Рахункової палати. Ну, доволі цікавий документ, я зараз пропоную вам його переглянути у вигляді фотографії і послухати коментарі до нього.
Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року Рахункова палата України, яку, власне, очолює Валерій Пацкан, хочу нагадати, це креатура блоку Петра Порошенка, тобто він є провладним очільником Рахункової палати, провели аудит ефективності використання коштів субвенції з державного бюджету для заходів, які були спрямовані на профілактику, раннє виявлення та лікування серцево-судинних захворювань і раку, а також з метою підвищення ефективності надання медичної допомоги. Ну, загалом це гроші, які передбачені як пілотний проект для виконання завдань, які ставилися медичною реформою. Об'єктами аудиту були департаменти охорони здоров'я у кількох областях України. Це, зокрема, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Закарпатська, Полтавська, Рівненська. Якщо коротко аналізувати, то загальний обсяг позики, який виділив Міжнародний банк реконструкції та розвитку, складав двісті чотирнадцять мільйонів доларів. Дивлячись на графік, дуже видно, що із цих коштів загалом було використано лише сорок п'ять з половиною мільйонів, а решта грошей до цього часу лежать на рахунках, і одноосібним лідером із названих областей у використанні цих коштів є Львівська область.
Ну, саме головний момент полягає у тому, що за ці кошти, які і не використані, перебувають донині на рахунках, спецрахунках і направлені на медичну реформу, сплачено комісію відсотки за користування цими коштами у сумі дві цілих дев'ять десятих мільйонів доларів. Тобто ми сплатили державні бюджетні кошти за використання тих грошей, які фактично і не використали на медичну реформу. Ну, в принципі, то Уляна Супрун не дуже й винна, да, в цьому, але принаймні контролювати цей процес вона просто була зобов'язана. Ну, ось така цікава графіка Рахункової палати, таке їх цікаве дослідження.
Ну що ж, друзі, отака історія із пані Супрун. Це дійсно такий вже перетворюється на більше хайп, але мені видається, що з огляду на ті події, які відбуваються, попри щирість заяв наших можновладців, то навряд чи вона буде повернута до виконання своїх обов'язків на посаді міністра охорони здоров'я. Бо в такий спосіб, заявляючи нібито про її підтримку, але виконуючи рішення суду, яке й незаконне на даному етапі, як стверджують правники, разом із нею зливається в унітаз весь той негатив, який ми бачимо від невпровадження дійсно справжньої необхідної Україні медичної реформи, і напередодні виборів тридцять першого березня від цього виграють абсолютно всі. Ну, звичайно, крім самої Уляни Супрун. Ну що ж, до нових зустрічей, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал в YouTube. Радий був вас бачити. Всього доброго, до нових коментарів.